Як за жарт на стендап-шоу можна присісти на 6 років за грати? Реалії сьогоднішньої Росії.
Я смотрю на это, думаю, ну пиздец, вот просто чувак долбоеб на мини подорвался, решил угла в метро дать, а я хамло при этом. Ну.
Та що ви знаєте за перевзування у польоті? Різниця між коментарями жителя Суджі українцям та росіянам.
Он же, сука, этот козел развел, ну я ты в чужое государство лезешь, в Украину зачем полез?
Мы вас ждали, ребята, очень сильно ждали.
Ля ты крыса, а?
Всім привіт, це кринжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Російські війська після багатьох місяців штурмів змогли зайняти Суджу на Курщині. Так а що там з місцевими, які наговорили собі на ув'язнення?
Он же, сука, этот козел развел, ну я ты в чужое государство лезешь, в Украину зачем полез? И вот тебе получил, пи***ц, блядь, все раз***ли. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные.
Хто б що не думав, але цей дядько перевзувається так швидко, що його точно можна приймати в отряди Путіна. Дивимося його коментарі вже росіянам.
Вас ждали, ребята, очень сильно ждали. Вот эти залетные, вот эти, как говорится, вот эти наемники, да, поляки, помню, меня как сейчас, вот, блядь, прямо в голову дал, прям перила кровью залился. Понюхали горечко, ну, такие злые, ну, женщин как-то меньше трогали, а больше на мужиках отрывались, колошматили нас.
Что ж ты, фраер, сдал назад?
Ще одна суджанка видала справжній перл. Тут просто без коментарів.
За что они так поступили? За что?
Та-да, дійсно, за що? А хто перший приперся на нашу землю?
Мы еще не приходили на Украину, нахрен она нужна? Мы жили мирно и будем жить.
Вот это поворот!
На яких заводах їх штампують настільки без мізків? Просто не розуміємо. Не здивуємося, що скоро з'явиться відео, де ця мадам мило спілкувалася з нашими військовими та ЗМІ і розказувала, який Путін чорт. Тоді точно буде.
Пизда тобі, все нахуй. Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
До речі, про тюрму. На вашу думку, чи може жарт вартувати 6 років життя? На Росії можливо все. Знайомтесь, це стендап-комік Артемій.
Я шел в переходе, никого не трогал, чувствую, на ногу наступают, оборачиваюсь, говорю, можно аккуратнее, а сзади никого нет. Я думаю, ну все, пиздец, шиза накрыла. Кидаю взгляд вниз, а там этот скейтер без ног сидит. Я ничего лучше не нашел, чем наклониться к нему и сказать, ну не гоняй ты так сильно. И в этот момент сзади меня материализовалась бабка, которая начала орать, что я хамло, понимаете? А схуя ли я хамло в этой ситуации? Меня в метро сбили буквально, понимаете? Я смотрю на это, думаю, ну пиздец, вот просто чувак долбоеб на мини подорвался, решил угла в метро дать, а я хамло при этом, ну.
Фактично, комік показав справжнє ставлення до цих недобитків, які загубили кінцівки на нашій землі. Через це роспатріоти ущемілись і почали вимагати посадити коміка за грати.
Там было конкретно о человеке, который подорвался на мине. В данном случае у людей ассоциация с СВО. Если не СВО, то Чечня, Афган, последние какие-то войны.
Почекайте, а що це за екстремістські заяви? Росія ж ні з ким ніколи не воювала і ні на кого ж не нападала.
Что Россия на протяжении всей своей истории никогда ни на кого не нападала.
А якщо і воювала та нападала, то все ж було без потерь і без срочників.
Потерь в вооруженных силах России нет.
В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Це ми все пам'ятаємо, але повернемося ж до коміка. Патріоти на нього накопали ще компромату.
Год 25 объявлен годом защитника Отечества, поэтому всем матерям, которые потеряли своих сыновей на СВО, мы подарим мясорубки. Логично.
В принципі, чувак не збрехав. Или это все фейки і происки Запада. Давайте послухаємо щасливу володарку однієї з таких м'ясорубок.
Я благодарю Единую Россию за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку.
Ну і тепер коміка арештували, і йому загрожує 6 років ув'язнення. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.